Вітаю! Про що загадана людина думала перед відпочинком, коли лягала спати? Подумайте про свого партнера, ми зараз подивимось, про що або про кого. Людина перед відпочинком, можливо, думала про свої труднощі або втрати, але також про важливі для неї стосунки, партнерства. Вона розмірковувала над своїм життям, своїми вчинками і можливими наслідками. У людини були також позитивні думки та надії на краще майбутнє. І людина шукає духовного натхнення. І також, знаєте, тут є такої форми думки. Тобто людина має надію на те, що щось у подальшому буде відбуватися насправді гарно. Але зараз людина розуміє, що вона дійшла до каси, де потрібно розраховуватись <clears throat> за те, що він або зробив, або. Тобто тут різні моменти, але це стосується стосунків. І він це розуміє, що після втрати він розуміє і, можливо, десь побоюється, що йому потрібно тут буде вирішувати дуже важливі аспекти свого життя, і від його рішення буде залежати, як будуть надалі стосуватися питання відносин, тому що людина тут більше думала про відносини з кимось, можливо, з вами.